Юр, на нашому змінка ти і Брука. Гравця! Брука, смена, Юр, Брук! Давай, давай, давай сюди, Брук! Брук, давай, давай, давай. Брука, бля, як ти на кутовому стоїш? Я шарю, там менше з тим, ти не маєш.
Ти чуди, Макс, блядь!
Поможи Артемишину, бо тому що... Да, ти
Ну як? Блядь. Брука, включайся! Як ти, чого ти за нього, заді нього став?
Добре, гул! З гравцями Гулич, Гулич!
Да, браво, Денис, браво!
Гулич, Гулич, Гулич! Гулич, дай з ним персонально. Не давай йому прийняти. Жорстче! Добре, Гулич,
Да, браво, браво, Макс!
Денис, перед ним, перед ним, Денис! Денис, слідкуй за ним. Ігор, Ігор, завжди гравця шукай, завжди гравця. Дивись, там то, да, все, так і стоїмо. Гулич, ти на м'ячі, Гулич. Артемишин твій. Спокійно, все, хорош, пацан.
Пауза!
Бруко, ти ще посидиш тут.
Да, зараз Брука. Туда, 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 не видумуй!
Блядь, то нічого, нічого. По гравця! Спокійно! Пацани, спокійно, стали по позиції. Все, спокійно, пацани, блядь, один туди йде. Єгорку, тяни, тяни туди, тяни. Диви, є Ігор. Спокійно ззаду.